Так, взяла перчатки. І що я буду робити сьогодні? Я ці, може, ввечері посажу петунії голландські. Знайшла у мене отакі два горшки є старенькі. Цю не буду поки що, треба здорове відро знайти. А примулки, ну оце що купила, дивіться, які слабенькі зовсім. Тут земля така важуча, набрали просто землі з городу і оце ж продавали. Ну, ця нічого. От така живенька. Ну, а цю не знаю, може потім візьму, до ранку хай постоє, потім квіточки візьму, позрізаю, хай коріння мені там пускає. Я думаю, це буде правильно. І якщо тут їх декілька, я навіть можу розсадити. І там ту, що мені Наташа в прошлому році привозила з каналу е, у садку у Наталії, вже жовтенька почала квітувати, але ж вона зовсім-зовсім маленька. Ну, це ж я докупила. І зараз буду шукати. Так, отут я квіточку вже зірвала, Вікулі показала, яка вона буде. І, ну, не пахне. Ну, гарна, бачите, яка. Така під колір моїх рукавичок. Ну, і оце я цим буду займатися, потім я буду поливати, ну, трішки жара спаде. От, завтра, мабуть, здається, Віка говорила, завтра вже буде двадцять один. Ну, дай Боже, оце квітень так дає жару. Ну, і я пішла працювати. Так, а що пішла? Ну, мені це не треба, лопата в мене там. Оце в мене рядочок, тут всі примули. Але примули всі от такі, фіолетового кольору чи бускового, ну, кому як більше подобається. І тут я посадила ось цю примулу жовтеньку, здається, вона вже відходить. Я її розділила на два кущики, а в мене ж тут нема де більше посадити, бо це теж примула, і отак. Це ж вони як розростуться. Ну, а це біленька. Ось я її трішки забруднила, але то нічого. Біленька хороша і ґрунт легенький, а в жовтій хана, прям земля комком взята. Ну, ну, корінь хороший. Я зараз вам покажу, де я посадила іще одну жовтеньку, оце, що я розділила. Це ось о. Під трояндою, я думаю, тут їй буде тінь. І теж взялася. Дивіться, яка вона була опущена. А зараз хороша, ось така. І показую прошлорічну. Це ту, що Наталочка мені подарувала. Ось вона дає квіточки вже.
А це моя полуниця, яка вирішила в квітні теж квітувати. Дивіться. Сьогодні більше всього розкрилось, я вже не стала тут поливати, хоч треба було. Ну, ось, дивіться, одні квіточки. Бачите? І тут ось. Ніколи вона в мене не квітувала в квітні. Дивіться. Ну, куди не кинься, і ось. Ну, я вже сьогодні не поливала її, хай береться. А це, здається, та ремонтантна. Ось вона теж квітує. Що робиться, незрозуміло. Ну і мені треба ще полити буде ото трави, де в мене ростуть там. І чебрець, і щавель там у мене росте, і м'ята. Ой, все, що можна. Просто і рута там, руту треба обрізати, он там палички ще торчать. Ну, щось я не встигаю. Ну, але багато чого встигла. Ну, і я сьогодні не буду ще садити ті, що Валя мені подарувала. Зараз їх віднесу в парничок, а я гляну, чи там місце є потім. А я хочу пересадити оцей очіток звідсіля до того, що Люся мені привезла. І оце ж дивіться, оце Наташа отакий дала. І оце я посадила. А це чи, тільки я не пам'ятаю, чи з цього, чи це корінь був, чи це просто я ось паличку втикнула, цей такий став. Це один, а тільки він обломився, і я його і там, і там посадила, але він різний. Дуже цікаво. Тут у мене росло піоновидне дерево, манюня-манюня. Я Наталі показувала, то я сьогодні викопала його вікулечки. Ну, ми вирішили, що воно до осені в неї виросте там у них, де в них є трошки землі, і буде гарно. І ще одно викопала. Зараз покажу, якщо буде видно, бо вже вечеріє, хтось там пале, бачите. Хоча в нас говорять, що не можна. Ну, а люди палять. І отут мені в прошлому році давала Наташа сусідка, в якої терочка. Отут такий величенький кущик уже був. Я повідкривала пробочки, бо жарко. Ну, дуже жарко ці дні. Якщо буде холодно, то закрию. Ну, а взагалі-то я позакривала із-за отих е, м, жуків. І отут у мене було, то я її теж викопала. А ось у мене з тюльпаном іще один росте. Діточка. Ну, більше не бачу. Може, і вилізе пізніше. Це з оцього кущика. Він скоро-скоро заквітує.